OK Canada, OK Canada.
Всім привіт! Ви на каналі OK Canada. Цей канал про все, що стосується життя за кордоном і не лише в Канаді. В своїх відео я торкаюся різних проблем – політичних, соціальних та інших. Ви можете подивитися інтерв'ю з українськими мігрантами та прийняти участь особисто в обговоренні в коментарях. Мене звати Олександр і я живу в найкращому в світі місті Монреаль, провінція Квебек, Канада. Поїхали!
OK Canada, OK Canada.
Сьогодні поговоримо про булінг та цькування, травля, називайте як хочете. Особливо в українському суспільстві. Неприємна тема, але я вважаю, що повинен підняти її. тридцять п'ять років назад Україна здобула свою незалежність. Все відбулося дуже просто і швидко, і лише зараз українці борються за цю незалежність. Українці вже давно вирішили, що вони є частиною західного світу. Переважна більшість наших людей вважає Україну частиною Європи, а не частиною східного світу, чи ще там, не дай Бог, Росії. Українцям стали дуже близькі такі поняття, як демократія, свобода слова, права людини, толерантність. В більшості своїй українці опинилися на стороні добра, і цього вже не спинити. Поступово Україна виходить з радянського болота, і я б сказав, що майже вже вийшла, але чомусь ще деякі окремі персонажі залишилися ментально десь там у минулому. На жаль. Сьогодні я би хотів висвітлити одну реальну історію, яка трапилася зі мною на днях. Для чого я це роблю? Для того, щоб посіяти думки, щоб кожен з вас, почувши це, зміг проаналізувати та зробити свій висновок. Можливо, хтось стикався з подібною ситуацією, або, можливо, хтось в майбутньому потрапить в таку історію і вже наперед продумавши, прийме рішення і буде знати, як реагувати. Бо таких історій буде безліч. Я зіткнувся з публічною травлею. Людина, яка називає себе військовим і яка, з його слів, воює за Україну, людина, у якої, ймовірно, є зброя, виставила на своїй сторінці у Фейсбуці допис, де є посилання на одне відео з мого ютуб каналу. Ця людина з мого міста Чернігова, де я колись жив та працював. У мене була танцювальна студія, мій невеликий творчий бізнес. Особисто цього військового я не знаю, ну або не пам'ятаю, але він мене з його слів знає. Можливо, його діти були моїми учнями, не пам'ятаю. Щоб не бути голослівним, я прикріплюю скрін. Ви можете натиснути на паузу та почитати. Як ви бачите, він відмітив мене, тож я почав реагувати та відповідати йому. Я не буду приховувати імені цього героя. На мою думку, він саме через букву Х. Тож ви можете зайти до нього та при бажанні почитати, що я там писав.
Там же почали писати, напевно, що якісь його друзі, ну і я, звісно, не став терпіти випади в мою сторону. І всім відповів такою ж монетою. Я насправді нормально відношуся до хейту, але, по-перше, це військовий, по-друге, він з мого міста, де мене багато людей знають. Залишити це без своєї реакції я не можу. Нехай люди знають своїх героїв. Він апелює до мене, що я зрадник, що я втік, але це неправда, і судячи зі всього, він про мене нічого не знає, але чомусь зробив такі висновки. Раз я живу за кордоном, значить я зрадник. Я вже десять років живу за кордоном, і це мій вибір. Цей вибір я зробив ще далеко до початку війни, бо не бачив свого майбутнього в Україні. Виходить, що всі, хто живе за кордоном, також зрадники. По його логіці, звісно. Українців настільки багато по світу, що цей герой навіть не уявляє скільки. Повірте, що половина або може й більше людей, які вважають себе українцями, живе за кордоном, а не в Україні. А все завдяки чому? А завдяки різним чиновникам і не тільки, які розкрадали країну та не давали нормально заробляти. Люди просто повиїжджали за кордон, обросли тут сім'ями, створили собі нове життя з нуля, всупереч усьому. Тепер на хвилі патріотизму деякі пред'являють претензії цим людям. Але це не головне, а те, що цей військовий користується авторитетом, який зараз є у нормальних хлопців. Я впевнений, що їх більшість. Я вважаю, що якщо військовий захищає людей і водночас травить людей, то це не військовий. Це людина-паразит. Він паразитує на честі реального військового. Така поведінка дає можливість людині самоствердитися коштом іншого, заслужити собі загальний авторитет. Але насправді така поведінка приховує свою неспроможність і слабкість. А найгірше тут, що люди, які читали це все, а їх було дуже багато, сотні людей, ні один не вказав йому, що він щось не те робить. Вилізли тільки ті, хто підтримав його випадом в мою сторону. Ну і більшість, звичайно, промовчали. А чому? Я вважаю, що люди бояться щось сказати людині, в якого є зброя. А коли люди ще й підтримують цю людину, то в цієї людини взагалі може пропасти відчуття толерантності та кордонів. А найголовніші проблеми можуть початися після закінчення війни, коли такі вояки повернуться і будуть качати права в своїх сім'ях, у колах тих же друзів, що їх підтримували. Бо він же воював. Всі ми можемо тільки здогадуватися, як будуть закінчуватися такі історії. Тому мій меседж такий: хто би це не був, військовий, цивільний, чиновник чи ще хтось, не давайте себе принизити і ставте таких людей на місце.
Напишіть свою думку. Це взагалі ок, коли людина воює, захищає Україну? Вона має право на приниження гідності іншої людини? Напишіть, що думаєте. В свою чергу я хочу сказати, що дуже поважаю та підтримую всіх хлопців та дівчат, які захищають нашу Україну. Окрім такого бидла, звичайно. Пока.
OK Canada, OK Canada.